Вітаю, друзі! Це молитва клірінг за перемогу, мир, зцілення і відродження України. Я стою в точці істини. Я стою в точці світла. Я стою в точці сили мого роду, моєї землі, моєї душі. Усім моїм єством я звертаюсь до Творця, Всесвіту, до духу життя, до світла, що вище за будь-яку пітьму, вище за будь-яке зло, сильнішого за будь-яку війну. І я доручаю свої слова, свій голос, своє серце великому джерелу, яке творить мир, захист, відновлення і перемогу. В ім'я любові, життя, в ім'я України. Я звертаюся до пращурів української землі, до предків, що стояли в правді, до родів, що творили цю землю своїми руками, до духів, які зберігали нас у найтемніші століття. Почуйте нас. Станьте поруч. Підійміть свій древній щит над Україною. Я закликаю мудрість роду, силу його серця, чистоту його намірів, його незламність і гідність. Нехай Україна сьогодні стоїть не сама. Нехай стоїть з джерелом, з вищими силами, з підтримкою. Нехай стоїть у підтримці тих, хто жив до нас, хто продовжує жити через нас, хто буде жити після нас. Все, що належить темряві, повертається в темряву. Все, що належить світлу, розростається масштабом на українській землі у серцях народу. Прямо зараз я проголошую: всі портали темних сил на території України закриті, всі канали вторгнення низьких енергій перекриті, всі форми деструктивних намірів нейтралізовані, все зло, що прийшло на нашу землю, втрачає силу, все, що прагне шкоди, зупиняється силою Творця. Я не борюся з темрявою, я включаю світло. Світло, яке все очищає, світло, яке віднаходить і нейтралізує зло, світло, яке не знає страху, бо походить від джерела всього існуючого. Тож нехай територія України буде недоторканою для будь-яких темних проявів. Нехай зло деактивує свою енергію для будь-якої дії. Нехай будь-які спроби завдати шкоди розчиняються в світлі.
Іменем Творця, ангелами та вільною волею моєї душі ставлю над Україною щит світла, єдності, любові, щит правди, божественного захисту. Нехай цей щит покриє кожне місто, кожне село, кожну вулицю, кожен дім. Нехай охопить небо, землю, воду, кордони і людські серця. Цей щит для людей, цей щит проти зла, проти агресії, проти намірів ворожих. Цей щит непробивний. Цей щит від Творця, від роду, від самої землі, яка піднімає свої сили для захисту. Я повертаюся до духу землі. Зціли свої рани. Поверни собі міць, віднови свою плоть. Я звертаюся до духу води, принеси очищення, спокій, оновлення крові народу. Я звертаюся до духу вогню. Спали гниль, розтопи страх, розчини туман брехні. Я звертаюся до духу повітря, принеси ясність, легкість, мудрість і нове дихання для всієї країни. Я звертаюся до духу ефіру, поверни цілісність, гармонію, баланс, відкрити шлях до нової ери процвітання для України. Нехай український народ об'єднається в єдине серце. Нехай відступає страх. У силі без бою, в любові без ненависті. Я проголошую, українці – єдиний рух, єдиний дух, єдине ціле, єдина нація, єдине світло. Нехай в кожному українцеві пробудеться мудрість предків, гідність серця і здатність стояти один за одного. Нехай між нами зникнуть розділення, образи, рани й тіні. Нехай нас об'єднає любов до життя, до свободи, до світла, до України. Я активую код перемоги України, код справедливості, код правди, код свободи, миру і відродження. Цей код про завершення, про відсікання всього злого, про закриття епохи темряви, про очищення землі, про повернення справедливого балансу. Україна перемагає, Україна відроджується і Україна зцілена світлом. Я прошу Творця провести зцілення на рівні тіла, на рівні нервової системи, на рівні душі, на рівні роду, на рівні нації. Це зроблено, зроблено, зроблено. Тут і зараз запускаю нову реальність. Зцілення для тих, хто воює, зцілення для тих, хто захищає тил, зцілення для тих, хто молиться, зцілення для тих, хто втратив, зцілення для тих, хто чекає, зцілення для тих, хто народжує нові сенси. Я проголошую, Україна входить в етап відродження, Україна підіймається, Україна очищається, Україна оновлюється. Нова економіка, культура, нова сила, нове покоління світлих людей, енергія землі, нова, нова мудрість. Україна відкриває нову добу, добу миру, єдності, сили, любові і гідності. Творець, джерело, почуй нас. Ми віддаємо цей намір в твої руки. Ми не керуємо твоєю волею, ми просимо лише про те, що веде до життя. Зроби так, як буде найкраще для України, для народу, для землі, для свого людства.
Нехай буде мир, нехай буде перемога, нехай буде зцілення, нехай буде нова Україна, сильна, жива, вільна і благословенна. Так є, так буде. Так сталося в полі світла, так проявиться в матеріальному світі. Амінь. Друзі, а зараз ми подивимося на картах, які зміни несе ця чистка для України. Чи відбулися певні зміни? Про що ця чистка може говорити нам на сьогоднішній день? Слухайте, мені подобається. Зараз я розкажу. Слухайте, ну, по-перше, я скажу так. Україна входить в свою силу, в єдність, в відновлення свого права світити, свого права бути, проявлятися, жити. Відбиваються, тобто ми під якимось захистом Божих вищих сил, тому що мені все ж таки показують, що саме ці практики, які ми робимо усіма духовними людьми, хто звертається істинно через серце, через душу, через бажання перемоги, нести світло в цей світ, в нашу країну, нам все-таки вдається, всім нам вдається включати код єдності і ніби перекривати більше горе і більші страждання, які могли би впасти на нас, на нашу країну. Мені показують, що ми перекриваємо оцей етап, тобто щит певний є уже, тут іде єдність, і все ж таки ми нарешті з якогось такого ступору, да, мені показують, з ступору ми вже виходимо. Виходимо куди? Не всі, давайте так, не вся країна, поступово до нашої справедливості. Тому що зовсім скоро наступить ця справедливість. Для кожного вона своя, ми знаємо. І тут карта випадає «Встретиться лицом к лицу». Що чистка дає? Дає можливість прийняти всі частини себе для того, щоб стати повноцінним світлом, для того, щоб вміти бачити в собі світло і допомагати своєму світлу розширятися.
Якраз саме тіньові сторони наші, вони проявляють найбільше світло, яке є в нас. Тому як тільки ми бачимо в собі темну сторону, приймаємо її, ми її висвітлюємо світлом, і світла стає ще більше. Але темрява, як, знаєте, хочеться сказати, не те, що якір, а як кнопка, яка натискає процеси відновлення внутрішнього світла. Що таке внутрішнє світло? Це те, хто ми є. Це та божественна частина нас, яка допомагає еволюціонувати нашій душі, бачити істину, жити в своїй правді. От так зараз я бачу, як чистка допомагає кожному, хто слухає, хто підтримує, хто відчуває, хто сам молиться, хто в цьому просторі, отак чистка допомагає. Дай Боже, хай так і буде. Я тільки за це. І слава Україні!